У 21 сторіччі Дісней не особливо домінує на ринку мейнстрімної анімації для усієї родини. Якщо подивитися їх останні роботи, огляд яких є на каналі, на жаль, взагалі може скластися враження, що вони забули, як робити мультфільми. І тепер просто заробляють бали для людей з Твіттера, які на їх картини не ходять. Але навіть в це тяжке сторіччя були роботи, які дивували та змушували знову закохатися в анімацію. Це достатньо довга історія, і щоб її розплутати, мені знадобиться не одне відео. Тож, мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Рапунцель – це 50-й повнометражний мультфільм студії Волта. Історія його створення розтягнулася на багато років. Перші ідеї щодо того, як Рапунцель повинна була опускати своє довжелезне волосся, з'явилися ще аж у 1996 році. А оскільки сам мультфільм з'явився лише в 2010-му, зрозуміло, що певне виробниче пекло добряче змінило вигляд історії. Була ймовірність, щоб цей мультфільм не існував взагалі, якби не Глен Кейн. Його поставили режисером проекту ще у 2003-му, і весь цей час він намагався і історію написати, і подружити 2D та 3D, щоб мультфільм виглядав чудово. І в принципі він міг би це зробити. Досвіду в нього просто завались, дядька малює професійно з 1973 року. Я не впевнений, що в мене є глядачі, які народилися в 1973 році, але здоров'я не сталеве, тож у 2008-му він вимушений був покинути проект. Тут нам усім треба трохи поплакати, тому що Глен дуже крутий чувак. Він і в «Планеті скарбів» працював, і багато цікавих історій придумав, тож, ймовірно, ми отримали би класний продукт. Але не будемо плакати занадто багато, адже навіть без нього мультфільм вийшов проривним на той час та повністю змінив підхід студії до розробки історій. Зміни ці були настільки суттєві, що усі наступні картини, ну, ті, що нормальні, мають в собі трохи магії дівчини з неймовірно довгим волоссям. Народ, забув сказати, ви там ставте лайки, пишіть коментарі, тому що це дуже важливо, якщо ви хочете, щоб я продовжу цю історію, а вона, скоріш за все, закінчиться серією про Зоотрополіс, ну, ви розумієте, там лайк прожати, коментар, можливо, підписатися на Patreon, де є унікальні відео. Ну давайте, ви в мене розумні, я вірю, що ви все зрозумієте, і я продовжу відео. Рапунцель розповідає нам про дівчинку, яку звати неочікувано Рапунцель. Вона живе в високій вежі, кожен день чекає на свою любу матусю, яка приносить їй їжу та різні речі, і раз на рік, як виявилось на свій день народження, дивиться на літаючі ліхтарі. Ось у кого треба вчитися розважати себе, поки немає світла. Рапунцель хоче досліджувати світ, але мати вважає, що ця ідея не має права на життя, оскільки за межами вежі все небезпечне, і усі захочуть отримати магічне волосся головної героїні. Так би і жила наша нова діснеївська принцеса самотньо у замку, якби один крадій випадково під час втечі від королівської варти не знайшов її домівку.
Ну а далі нас чекає роуд-муві з виконанням своєї мрії, веселими ситуаціями та крутими персонажами, як людьми, так і тваринами. Саме цей сюжет стане шаблоном для усіх наступних робіт студії, які вони доведуть, якщо не до ідеалу, то до дуже близького до нього значення. Звісно, я не маю на увазі, що в усіх картинах героя у ранньому віці викрадають, щоб використати магічну силу його чи її волосся. Ральф би був в такому випадку ну дуже дивним мультфільмом. Я більше про те, яким чином буде відбуватися взаємодія між головним дуетом, як і де їм треба буде розійтись, і який тепер буде головний злодій. Більше детально розповім про це у фінальній частині цієї серії, тож дочекайтеся. Зараз же нам треба запам'ятати, що саме Рапунцель почала цей тренд. Коли я дивився цей мультфільм перший раз, то сюжет прям захоплював. Тут тобі і погоні, і драки, і гарні діалоги, які допомагають зрозуміти персонажів, і класні персонажі, які розвиваються та смішать тебе. Коротше, по всім параметрам просто неймовірна робота. Зараз же, коли я дивлюсь цю картину, вона так само класно відчувається. Тема принцес вже забулася, останньою була принцеса Лягушка. Вже тоді героїня була не просто дівчиною в біді, яку треба було рятувати, ну і другий персонаж це не благородний рицарь, а крадій та маніпулятор Мати Готел. Тож тренд, який заклали автори ще під час ренесансу Діснею, розповідає історії для усієї родини, але поступово змінює сприйняття стандартних моделей, залишився. До того ж, мені здається, що чоловічі персонажі в 21 сторіччі стали трошки кращими. Вони не просто романтичний інтерес героїні, а живі персонажі зі своїм характером, страхами та розвитком. Нарешті вони зрозуміли, про що треба робити картини, для кого їх робити і як це повинно виглядати. До речі, про картинку. Хоча технологія, над якою працював Глін Кейн, де поєднується 3D та 2D, увійшла в проєкт, це не дуже мене вражало, якщо чесно. Звісно, якщо звертати увагу на фон, то можна помітити, що він трохи незвичний, і вкупі з артстайлом картини неначе переносить тебе на сторінки казкової книги. Це, звісно, не друга частина «Кота у чоботях», але для 2010-го непогано. Мені ж більш цікавий інший аспект, а саме те, що нарешті після Болта, сімейки Робінсонів та Курча Ципи, там ще був динозавр, але його ми взагалі за дужки виносимо, ми отримали якісну анімацію. Звісно, тут не обійшлось без більшої суми доларів. Бюджет Рапунцель склав 260 мільйонів доларів. А у 2010-му це дуже велика сума. Усі інші картини студії не перевищили 150 мільйонів. Та навіть третя частина історії іграшок, яка вийшла в тому ж самому році, коштувала на 60 мільйонів мертвих президентів менше. Звісно, не тільки гроші вирішують. Команда могла запросити допомогу спеціалістів з Pixar, та й самі, напевно, вже набили руку, працюючи над іншими проєктами Disney. Тож Рапунцель просто неймовірно пощастило бути проєктом, на який і грошей виділили нормально, можливо, навіть трохи забагато. Так ще й люди, які її робили, інструменти створення мультфільму вивчали не під час роботи. Персонажі відчуваються живими і мультяшними одночасно. Робота з освітленням та рухом просто неймовірна. Так, арт-дизайн не дуже запам'ятовується, але давайте не будемо просити від мультфільму усього та одразу.
Буде проект, на якому автори жорстко пророблять цей аспект. 10 років знадобилося Діснею, щоб не лякати і не змушувати дітей плакати, а зробити щось дійсно якісне, можливо, на всі часи. Певно, це якесь моє викривлення сприйняття, але думаю, що цей мультфільм можна показати років і через 30, і 50, і він все ще буде відчуватися актуальним. Так, бувають сцени, де застарілість картини відчуваються, але коли треба, картина видає просто неймовірно класні моменти. Давайте я ще трохи вашої уваги зверну на технології. По ідеї, це повинно бути волосся. Ви навіть не уявляєте, як у ранніх десятих важко було робити волосся. Але більше мене цікавить освітлення. По-перше, волосся головної героїні світиться, коли вона використовує магію квітки, яку випила її мати, а знайшов батька, щоб впоратись з хворобою. Так, деякі моменти цей мультфільм дійсно сюжетно навантажений. Тобто треба було не тільки рендерити рослинність на голові длиною в багато метрів, а ще й робити так, щоб воно гарно світилось. І звичайний сценарист залишив би це для того, щоб глядач зрозумів, що магія, гарний же писака історій це використовує в дуже напруженій сцені, щоб врятувати героїв від утоплення, показати крадію магічну силу нашої героїні. Це провокує розмову, яка покращує відносини в цьому дуеті. І далі нам демонструють, що ця магія не тільки додає люмінів в сцену, але й може вилікувати рану, що в майбутньому, певно, знадобиться. І це ще не все, тому що технологію освітлення не тільки тут використовують, але і в легендарній, ну, можливо, тільки для мене, сцені з літаючими ліхтариками. В своєму відео про те, що Коко – це спроба Pixar пограти на полі Disney, я казав, що пісні в 1998 році дійсно багатьом набридли. Тому Pixar так не люблять «Я хочу пісні» і взагалі намагаються робити так, щоб їх герої ротом не дуже працювали. Але знаєте що, в 2010-му за піснями двох закоханих навіть скучили. А коли ще ця сцена дуже влучна та допомагає краще порозумітися персонажам, а нам зрозуміти їх, ну я не знаю, як мультфільм взагалі без цього моменту може існувати. Тут поєдналися і технології, і сюжет, і персонажі, і гаджет Бонта, який зарядили ще на початку мультфільму. Щось подібне я не відчував з того часу, як Аладдін та Жасмін летіли над Аграбою. Вміння так гарно поєднувати досить складні компоненти – це справжня майстерність, і думаю, що режисеру та сценаристу за це можна дати найвищу відмітку. До речі, а хто ці люди, що кліщами вривають в тебе серце? Ну це сценаристи та режисери Болта. Хтось взагалі пам'ятає цей мультфільм? Незважаючи на не дуже вдалий досвід першої роботи, в цих хлопців Джон Лассетер все-таки повірив. В Джона повірили Дісней на 260 мільйонів доларів у 2010 році, я досі не розумію, як вони вибили цей бюджет. І саме так ми отримали цей неймовірний мультфільм, який вивів Дісней з кризи, і студія почала робити справжні круті проекти. Тож, що таке Рапунцель? Це знову історія про принцес, але нового типу з старим моментом про дружбу та коханням, але де головний злодій – це аб'юзивні та токсичні батьки. Це знову 3D, але тепер таке, що і через багато років буде актуальним, а не виглядатиме як документальний фільм. Це новий Дісней, який нарешті знайшов свій стиль завдяки режисерам та сценаристам, Яким не дуже пощастило в минулий раз, але які на максимум використали свій шанс в новому проєкті. Це "Рапунцель". Мультфільм, який був дивовижний і який з кожним роком стає все кращим. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є про що вам розповісти.